Стою я в черзі біля каси і бачу мерзенну картину. Бідолашна бабуся з тремтячими руками, іноді гублячи копійки і піднімаючи їх назад, стоїть перед касою, а за нею парочка мажорів. Дівчина з накачаним усім і її хлопець не нашої національності, які то зітхають, то очі закочують, загалом намагаються показати, що роздратовані. Раптом касирка відсунула продукти бабусі, пару яблук, лише почала обслуговувати ту парочку і сказала бабусі, щоб та порахувала свої копійки потім і стала в чергу. «Хто її тут взагалі пустив?» – сказала баба, в тілі якої силікону було більше, ніж крові. «Та я взагалі не знаю. Акції роблять нові ось і всякі злидні збираються», – сказала касирка. Після цих слів я хотів вступити, оскільки з кінця черги вийшов чоловік із блокнотом і сказав касирці: «Так, з вас, жінка, штраф, а ще ви звільнені. А ви, – показав на вантажівника, – візьміть коляску і походіть з бабусею по супермаркету, нехай купить, що хоче за мій рахунок». І тут в гніві втрутилась вже звільнена касирка. «Ти хто взагалі такий? У нас тут керуючий інший». Я керуючий всією мережею цих магазинів. І ви тут уже більше не працюєте. Тож, будь ласка, зніміть жилетку. Ось вона, справедливість.